Історія дружби двох 13-х шкіл Гостомеля і Соледара, що на Донеччині, розпочалася минулого року. Першими познайомилися між собою учні третіх В класів.
З цієї школи почався наш проєкт, який має назву «Ми різні, але єдині». Чому? Тому що військовий журналіст Тарас Грень, він надав нам допомогу для того, щоб ми провели до Дня Соборності телеміст з Ірпінською 13-ю школою. Чому? Тому що ми 13-та школа, вони 13-та школа, але різні міста. І він вирішив: схід і захід <laughs> поєднуємося разом.
Спочатку було телеміст зробили, де познайомилися і вчителі, і діти. Розповіли про свої досягнення, про свої проблеми. Потім на відеоуроки в нас проводилися в школі. Ну і ось запросили в гості. Підтримуємо постійно зв'язок із нашими друзями із Соледара.
13-та школа в Гостомелі активно займається волонтерством, має дружні відносини з багатьма школами в Україні та поза її межами. У непростий час вирішили підтримати і своїх друзів зі сходу країни, запросили в гості. Організували екскурсії Гостомелем, Ірпенем, Києвом. Найбільше гостям сподобався Гостомельський склозавод та частування у шкільній їдальні.
Таке буває, знаєте, це диво дивне, коли схід, захід разом, сполучення, такий місток дружби, він зав'язався.
Дуже сподобалась екскурсія на скляний завод, де виготовляють пляшки. Діти всі в захваті. Гостеприємство сподобалось наших гостей. Їдальня, як смачно годували нас.
Запіканка. Все. Все смачне.
А де краще годують, тут чи вдома?
Тут. Макаронами и борщ. Самое вкусное, что вчера было. Ну, суп.
А где лучше кормят, здесь или дома?
Ну, здесь. Здесь.
А почему?
А здесь вкуснее.
Вчителі Соледару та Гостомеля обмінялися між собою професійним досвідом, а діти обох шкіл знайшли нових друзів і отримали нові враження.
Очень понравилось. Тут очень красиво. Я нашла новых друзей. <clears throat> Нашла подружку Софию. Мы с ней переписывались и обменялись телефонами.
Я дуже задоволений, що ми подружилися, що діти подивились на нашу школу, побачили, як ми живемо, як ми навчаємося, як ми працюємо. І я думаю, позитивні емоції повезуть до себе на батьківщину, на свою рідну 13-ту Соледарську школу.